У місті планують створити Білоцерківську єпархію Православної церкви України. Про це повідомив митрополит Євстратій Зоря. Саме він стане першим її очільником. За його словами, Київська єпархія є найбільшою у складі Православної церкви, маючи понад вісімсот п'ятдесят громад. Тому в області вирішили виокремити Білоцерківську, до якої вже входить сто шістдесят три релігійні громади. В обов'язки нової структури входитиме загальне управління церковними справами, призначення священників та прийняття у лоно П Ц У нових парафіян. Зазначу, остаточна дата та місце знаходження єпархії поки не визначені.
В зв'язку з очікуваним ухваленням закону про заборону підпорядкування релігійних громад в Україні центрам, які знаходяться в Росії, зокрема це і Московському патріархату, перед громадами, які дотепер поки що залишаються в структурах, афілійованих з Московським патріархатом, постане питання, як їм бути далі. Тому що надалі в тому статусі, в якому вони були, вони бути не зможуть. Хоча Білоцерківська єпархія є новоутворена, але насправді вона має дуже глибоке коріння.
Крім того, у церкві Покрови Божої Матері духовенство відзначило п'ятьох білоцерківських енергетиків компанії «ДТЕК» нагрудними медалями «Хрест Свободи». Саме вони відновлювали зруйновані електромережі на деокупованих територіях та постачали світло на блокпости та об'єкти критичної інфраструктури. Зауважу, нагороди енергетикам вручив новопризначений митрополит Білоцерківський.
Ну, сьогодні відзначають наших працівників, які є і волонтерами. Тобто не тільки ми займаємося забезпеченням безперебійного електропостачання південного регіону, міста Біла Церква, а вони ще займаються і волонтерською діяльністю, допомагають військовим, закладам освіти, медичним закладам. Тобто за таку небайдужу громадську позицію.